Чи відома вам історія про майже сторічне протистояння виробників електроенергії постійного та змінного струму, яке увійшло в історію під назвою «Війна струмів»? Якщо вам цікаво дізнатися про цю історію, як це стосується радіо, то запрошую переглянути це відео. У 1878 році Елва Томас Едісон винаходить електричну лампочку розжарювання і засновує компанію Edison Electric Light, яку згодом перейменовує в General Electric Company. В 1880 році патентує всю систему виробництва та розподілу електроенергії постійного струму напругою 110 вольт. А через 2 роки, у січні 1882 року, Едісон запускає першу електростанцію в Лондоні, а кількома місяцями пізніше в Манхеттені. До 1887 року у США працювало вже більше сотні електростанцій постійного струму. Це був небачений прорив в технологіях виробництва та доставки електроенергії. Але тут же виявились головні вади електросистем постійного струму, великі втрати потужності в лініях електропередач під час передачі електричної енергії на великій відстані і неможливість трансформації в інші значення напруг. Тому електростанції та електромережі постійного струму будувались тільки для локальних мереж, на підприємствах, в невеликих містах, кварталах великих міст та на пароплавах. Це абсолютно не влаштовувало винахідника Ніколу Теслу та підприємця Джорджа Вестінгауза, які марили ідеями побудови дуже потужних електростанцій та передачі електроенергії на великій відстані. Тому вони обидва були апологетами систем змінного струму, які хоч і були значно дорожчими, але були позбавлені від цих проблем. В 90-х роках 19 століття їм вдалося розробити систему змінного струму і після успішної побудови компанією Westinghouse Electric, найбільшої у світі електростанції на Ніагарському водопаді і прокладки електромережі до великих міст США, у світі розпочалась столітня війна між електромережами змінного та постійного струму, яка була на піку активності в перші 3 десятиліття і закінчилась аж, важко повірити, тільки в кінці ХХ століття повною перемогою систем змінного струму.
Останні електромережі постійного струму в Швеції зникли в 60-х роках, а в США аж у 2007 році. І якщо когось більше зацікавила ця тема, то рекомендую подивитись кінофільм «Війна струмів». Як же вплинула ця війна на розвиток радіо, запитаєте? До 1927 року аж ніяк, бо тоді всі радіоприймачі у світі живились не від електромереж, а від гальванічних батарей або свинцевих акумуляторів. Але в 27 році корпорація RCA почала виготовляти радіоприймачі з вбудованими блоками живлення для роботи від систем змінного струму. Отже, для мереж постійного струму це стало викликом, і конкуренти кинулись виготовляти радіо для таких же мереж. Це був досить короткий період, коли електромережі постійного і змінного струму ще були в паритеті, і війна між видами струмів знову розгорілась на короткий час. Отже, від 1928 року по 32-33 роки включно, більшість мережевих приймачів чітко поділились на дві категорії: для роботи виключно від постійного струму і для роботи виключно від струму змінного. З 1934 року першу категорію дуже швидко витіснили радіоприймачі з універсальним живленням, які могли працювати від обох типів електромереж. І якщо таких приймачів було виготовлено дуже багато, бо вони виготовлялись навіть до початку 70-х років, то моделей радіоприймачів для роботи виключно від мереж постійного струму за 5 років було виготовлено досить мало. Цим вони і унікальні. Отож, знайомтесь, радіоприймач Kungs LL з Швеції 1902 року. Це саме представник цієї категорії. Це простий звичайний триламповий регенератор з досить відчутними протиріччями в конструкції. Перші дві радіолампи є тріодами з малим коефіцієнтом підсилення, тому приймач чутливістю, звичайно, не вражає. Я її очікував на значно більшому рівні. Зате тут доволі потужний підсилювач звуку, якісний динамік з електропідмагнічуванням фірми Magnavox, а також дуже красивий дизайн корпусу з використанням шпону карельської берези та її кореню. Отже, якщо вже зловив потужну станцію, то 100% отримаєш задоволення від якості звуку і візуально від стильного та елегантного дизайну. Головною відмінністю від звичайних радіо у радіоприймачів для постійного струму є спосіб підключення ниток підігрівання катодів і спеціальні радіолампи. Так як тут відсутній силовий трансформатор, то всі підігрівачі катодів підключені не паралельно між собою і до накальної обмотки трансформатора, а послідовно між собою і на додаток послідовно з настильним резистором великої потужності або рудоксом, баластною спеціальною радіолампою, яка стабілізує струм живлення ниток катодів.
Сама напруга живлення ниток катодів є значно більшою і, як правило, це від 13 до 50 вольт. А от струм завжди однаковий. Тому в приймачах такого типу можлива реалізація стабілізації режиму роботи радіоламп. Мушу сказати, що штифтові радіолампи для постійного струму кінця 20-х років зараз є надзвичайно рідкісними і дорогими. Тому мені довелось очікувати аж цілих 5 років на зручний момент, щоб купити один такий тріод марки R2018, який є угорським аналогом радіолампи B2038 від Philipsa. Також мушу сказати декілька добрих слів про якість монтажу і загальну культуру виробництва в цьому радіоприймачі. Як не як, а фірма Kungs ідентифікувала себе як виробника якісної радіотехніки для уряду Швеції та еліти країни. Та й сама назва фірми перекладається як королівська. Це саме той випадок, коли якість і суть мають відповідати один одному. І наостанок. Kungs виготовляв такий же радіоприймач майже по такій же самій схемі, але у версії з блоком живлення для змінного струму. І здається, що таких радіо було виготовлено на порядок більше, ніж для постійного струму. Можливо, що вони виготовляють більше на експорт. Ну, на цьому розповідь закінчую. Наступного разу розглянемо ще одне шведське радіо популярного шведського виробника DAX, який теж виготовляв дорогі радіоприймачі для скандинавської еліти і теж ідентифікував себе як виробника елітного радіо. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь.
Și totul a fost aplanat, nu s-a înregistrat niciun incident major. Votul multora dintre românii cu care am vorbit astăzi a fost dat cu gândul.